Зима, яку називали найскладнішою за роки незалежності, для країни і, власне, Чернігова позаду. Попри всі труднощі і, так би мовити, старання ворога, опалювальний сезон місто пройшло справно, з теплом та гарячою водою в оселях. І в суботу восьмого квітня, коли стабілізувалася температура, його завершило. Про це йшлося на щотижневій загальноміській нараді. На сьогодні, за інформацією очільника облтеплокомуненерго, підприємство продовжує подавати теплоносій до пологового будинку та військового госпіталю, відповідно до заяв керівників цих медзакладів, та залишає гаряче водопостачання для своїх споживачів щонайменше на квітень.
При завершенні опалювального сезону нами були надіслані всі необхідні документи для укладання додаткової угоди на постачання природного газу на квітень місяць. Вчора ми отримали ці ліміти. Стосовно гарячої води, в подальшому на травень будемо працювати, будемо сподіватися, що по підприємству облтеплокомуненерго гаряча вода буде кругле літо, якщо буде номінація газу саме з держави. Тобто ми зробили всі, все, що від нас залежить.
Водночас в абонентів ТЕЦ цього місяця разом із теплом у домівках зникне й гаряча вода, що, як пояснюють у самій компанії, пов'язано з ремонтними роботами на мережах газовиків.
Чернігівгаз збирається виводити газопровід для ремонту до кон- до кінця квітня місяця цього року. Тому на ТЕЦ газу, можливо, не буде до кінця квітня. Після закінчення газ е, технічно поступати буде, але ціна газу ж поки що невідома.
Разом із тим, за словами директора Чернігівводоканалу Сергія Малявка, Технова раніше вже зверталася до них з листом, в якому інформувала про припинення гарячого водопостачання і просила вивести з експлуатації підвищувальні насосні станції, що використовуються спільно ТЕЦ і водоканалом, бо це насамперед витрати на електроенергію. Однак причину не зазначала.
Відсутність гарячої води – це із-за ремонту газопроводу
А коли ви дізналися про ці ремонтні роботи Чернігівгазу?
вчора.
Вчора? Так а лист ви на водоканал, на водоканал про те, що не будете платити за підвищувальні станції, надсилали тижні два, мабуть, три даже. Про те, що гарячої води не буде і тому оплати не буде за підвищувальні станції. Якщо ви дізналися вчора про роботу, предугадали? Ясно.
Наразі на теплогенеруючому підприємстві триває підготовка до гідравлічних випробувань магістральних теплових мереж, що проводитимуться десь тиждень, починаючи від вісімнадцятого квітня, а в місті – до завершення з ними договору оренди, що після двадцяти трьох років користування спливає двадцятого серпня. З цього приводу виконуючий обов'язки очільника Чернігова повідомив, що минулого тижня повторно звернувся до центральних органів силових структур із проханням сприяти проведенню державного аудиту, який торік ініціював Владислав Атрошенко, але який так і не відбувся. А також поінформував уряд, секретаря ер ен бе у і голову військової адміністрації про ситуацію, що склалася.
Ми просимо, в принципі, дуже просту річ. Ми просимо їх сприяти, тому що ми не можемо саме це замовити. Проведення держаудиту Державної аудиторської служби України офіційно по кілька напрямків. Той аудит, що ми маємо зараз від Технови, коли закінчиться договір оренди, він показує бухгалтерську правильність документів. Його нам недостатньо, ми б хотіли зрозуміти більш глибоко орендоване майно, яке є на підприємстві, умови його використання, умови нарахування амортизаційних платежів. А що більш важливо, це аудит кредиторської заборгованості, тому що всі чудово розуміють, що коли у тебе початок опалювального сезону вісімсот мільйонів боргу, кінець один і шість мільярда гривень, і ти розумієш, що у тебе через кілька місяців закінчується договір оренди, то, скажімо так, треба уважно перевірити мотивацію та пріоритетність платежів, які за цей час робилися.
Мова про заборгованість фірми «Технова» за газ, правонаступником якої при закінченні договору оренди, згідно із законодавством, має стати майбутній орендар або громада міста. І, як зауважив Ломако, якщо перед «Нафтогазом» борги ростуть, а комусь кошти платилися системно, треба розуміти, чому.
Я сподіваюся, сприяння все-таки силових структур і проведення цього аудиту до того моменту, коли ми будемо вже юридично завершувати наші відносини. Я хочу, щоб чернігівці знали про те, що міська влада в цьому напрямку дуже серйозно працює і йде багато процесів, які не публічні, але ми готуємося активно до того, що двадцяте серпня все-таки скоро прийде.